Ось і настав той день. День, коли мені приходиться рев'ювати проект, написаний на Vue. У нас немає проєктів на React поки що, тому ми подивимося проект від Андрія. Це в нас Pet Project. Pet Project, де Андрій реалізував чотири гри. Зразу скажу, мені було доволі важко про... зробити рев'ю на цей проект, адже я завис на Tetris. Tetris працює і працює класно, тому рекомендую потестувати цю гру. Або як мінімум подивитися на реалізацію. Вимкнемо звук. Тобто, з точки зору U I і поведінки все працює класно. Давайте тепер подивимося на код. У нас є проект, на, у нас є репозиторій GitHub. Тут у нас є readme, є посилання на наш GitHub Pages. Тобто, що ми перше бачимо, це те, що у нас є знову таки workflows. І в workflows у нас описано, що цей проект задеплоєний на GitHub Pages. Тут є про GitHub Pages частина, але немає C I C D, по суті, у нас немає тестування, у нас є тільки build, Pages, push dist ми на Pages задеплоїли і все. Тобто немає ні тестів, ні лінтінга, нічого. C I не налаштований. А разом з тим, наступне, що ми бачимо в проєкті, тобто workflow є класно, дописати трошки буде чудово. Є V S Code задеплоєний, і це проблемка. Давайте зараз вернемося до коду. Як бачимо, в нас є V S Code задеплоєний, його не потрібно комі... Закомічено, його не потрібно комітити. Бо це чисто налаштування I D E конкретного розробника, і між розробниками вони можуть відрізнятися. У мене, наприклад, це I D, I D, I D, ідея, I D E, і там інше налаштування. Навіть якщо ми подивимося в gitignore, що цікаво, що автор додав ігнорити V S Code. І навіть V S Code Extensions також в ігнорі. Це не в ігнорі. А ідея є, в будь-якому випадку їх потрібно видалити звідси. В Git є команда, яка дозволяє видалити з Git файл, щоб їх не було в історії і, відповідно, в коді. Навіть з історії можна видалити. Окей. Якщо вам подобаються дані огляди або те, що я роблю, поставте вподобайку цьому каналу або підпишіться, якщо ви ще не підписані, і залиште будь-який коментар, щоб це відео набирало більше переглядів. Також для підтримки можна стати спонсором мого каналу на YouTube або стати патроном на Патреоні. Всі посилання в описі під відео.
Далі, що ми подивимося? Подивимося на є в нас ESLint і є Prettier. Але, як бачимо, це абсолютно дефолтні тулзи, які йшли разом з Vite, коли генерувався проект на Vite, і вони просто додалися. Адже в package точка json, якщо ми подивимося, у нас немає жодної команди на linting і на Prettier. Відповідно, перевірок в проєкті немає. Немає Husky, який би перевіряв і форматував код перед комітом. Pre-commit хуків немає, нічого. Тобто такий от максимально мінімізований код. В будь-якому випадку в нас Андрій senior розробник, я думаю, він знає, як, що пише. І швидше за все, людина просто не має часу на налаштування і використання цих всіх додаткових інструментів. Далі, що на ще є цікавого? В нас є, давайте подивимося той же самий package точка json. В нас є Lodash використовується. Хоча доволі часто в останніх проєктах я дивлюся, що Lodash вже мало хто використовує, адже масиви, методи масивів дозволяють робити все практично, що раніше використовували з Lodash. Тому це, напевно, така данина історії. Або є якісь методи, де вони прямо потрібні використовувати. Pinia — це, наскільки я знаю і чув, чисто під Vue.js State Manager, якщо я не помиляюся. Persist, Persist State, да, в принципі, швидше за все. Унікальні I D-шки, Vue, Vuetify і Router. Далі у нас тут є для Dev Dependency є Prettier, який толком не використовується, ESLint, який теж не використовується. Окей. В, в public у нас є S V G. Давайте подивимося, чи зжав автор S V G чи ні. На одному з попередніх оглядів один з коментаторів захейтив мене за те, що я придираюся до того, що файли не зжаті. Так, як бачимо, можна зжати було приблизно в два рази. Е, продовжую. Е, коментатор захейтив, обізвав мене джудом, джуном за те, що я причепився до того, що файли не зжимаються, при тому, що він не аргументував, чому це погано, чому ми не повинні зжимати ресурси. Адже, по-перше, з моєї точки зору, будь-яке сміття, яке можна викинути, потрібно викинути, нема чого додавати в build. По-друге, всі ці S V G-шки, як мінімум в React при використанні, більшість розробників додає їх в build, потім вони йдуть як частина J S бандла і навіть йдуть частиною J S, частиною дома. S V G-шки парсити дуже важко, плюс це додатковий розмір, який йде в нас в C I C D процеси, тобто збільшує час.
виконання цих процесів. Я вже мовчу про те, що збільшує розмір GitHub репозиторія, і якщо той розробник працював з малесенькими GitHub репозиторіями, коли якого не хвилює розмір, то я скажу, що я працював на проекти, де нам потрібно було сквошити всі коміти і зберігати історію максимально рівною, тобто використовували Rebase, Force Push, щоб не було навіть лишніх комітів. Тому проект від проекту відрізняється і досвід від досвіду відрізняється. Тому якщо у вас є можливість зжимати файли, зжимайте їх, викидайте лишнє. Це як стосується як S V G файлів, так і P N G і будь-яких інших файлів, які ви будете використовувати. Якщо я помиляюся, аргументуйте в коментарях. До речі, про коментарі. Коли додаєте коментарі, перевіряйте, що вони дійсно додалися, бо YouTube дуже жорстко цензурує все і видаляє цілі переписки. Тому якщо ви напишете велику, великий коментар під цим відео і він з часом зникне, буде дуже неприємно і обідно. Тобто картинки потрібно зжимати. Далі подивимося, у нас ще є асети, у нас красиво розбито по звуки. Під кожну гру, відповідно, є картинки. Так, картинка P N G зжата. В цьому плані добре. Окей, далі у нас також є S V G-шки і куча картинок. W P для продуктив... для кращої продуктивності і сучасний формат роботи з картинками. Окей. Далі йдемо в Source і подивимось на Vue. Тут є декілька цікавих моментів, які я хотів би розібрати. Тобто, якщо ви React-розробник, як я, і до цього ніколи не дивилися на проект на Vue, тому може вам буде цікаво подивитися, як тут пишеться. Для мене це був доволі такий сюрприз, бо я ніколи не бачив ні темплейти, ні ось цей підхід, коли нам треба в скрипт тегі описувати, що ми пишемо на TypeScript. Виглядає максимально дивно. Ну, тут TypeScript як TypeScript. Pinia — це наш State Manager. Є в нас C S S з стилями. У нас є Store. Що цікаво, у нас тут немає ніде тестів, юніт-тестів немає, швидше за все, в автора не було часу на реалізацію тестів. Тому що є, наприклад, давайте подивимося, у нас є хелпери, куча функцій, які реалізовують, що у нас є? У нас є GameConfig, взагалі порожній файл, не зрозуміло, навіщо він тут там. Ось, використовується Lodash. Для чого він використовується? Давайте пошукаємо. Clone Deep.
Угу. Тобто, як бачимо, в нас весь Lodash використовується, по суті, лише для того, щоб клонувати кілька об'єктів, швидше за все, або масивів. Тут і на перевірка is equal. Тут виникає насправді питання доцільності використання Lodash лише для одного метода, для двох методів. Можливо, від цієї бібліотеки також можна здихатися і її викинути. Швидше за все, автор додав його по привичці, тому що багато років з ним працював. Ну, зручно. Так, як я вже казав, на всі наші методи, на всі наші утиліти і функції немає юніт-тестів, причому що всі ці методи дуже складні. Тобто Analyze, наприклад, у нас є цикл в циклі з if ами, доволі складна логіка, і як вона працює, чесно кажучи, от як розібратися, який результат виконання цієї функції має бути unique, дуже важко. Тому unit-тест тут би допоміг. Як мінімум це була б документація і пояснення, що робить ця функція. Адже я зараз не розумію, що вона робить, як якщо мені треба було б її змінити якось, жодної гарантії або механізму, який вберіг мене б від якихось змін, які зламали б код, тут немає. Але оскільки це pet project, то зрозуміло, що unit-тест ніхто на нього не пише, на жаль. Так, що тут ще було цікаво, я хотів показати вам, це робота з стилями. Так, ось до приклад роботи з стилями. Коли ми працювали, коли ми розглядали декілька проєктів на React, автори або костилили через if, через switch, в деяких випадках використовувалися class name, бібліотека або Tailwind Merge, Tailwind Merge це окремо, class names або C L S X, скорочена бібліотека, дуже популярні. Дехто в коментарях мені писав, що у Vue це є з коробки. І давайте подивимося, у Vue таки є метод computed, який повертає Vue, який дозволяє нам, по суті, зробити те ж саме, що робить class names. Ми класи будуємо, вказавши е, класи, які ми хочемо отримати, і тут перераховуємо умови, за яких вони додадуться. Це якщо я правильно зрозумів, як працює ця функція. Далі, окей. А що цікаве, у Vue C S S додають зразу в файл компонента. Виглядає так собі, адже розмір компонента збільшується максимально. Напевно, це зручно, треба попрактикуватися, пописати, але мені такий підхід не дуже подобається.
Але якщо ви використовували, якщо ви використовуєте Tailwind, то в цьому плані це універсальне рішення, і ось цих кучі стилів вам не треба буде писати, все вже буде в Tailwind. Тому код буде максимально простий. Так, будемо зав'язувати. Vue я не знаю. Якщо ви писали на Vue і знайшли тут якісь нюанси або костилі, залишайте коментарі. Що ж, якщо ви не хочете наступний раз дивитися проекти на Vue, то додавайте код на Vanilla J S або на React в D O в топік, і ми наступний раз розберемо ваш проект. Подивимося, що там цікавого. Автору в будь-якому випадку дякую за те, що поділився своїм проектом. Проекти реально прикольні, ігри працюють, як мінімум Tetris, за що дякую. І сподіваюся, проект буде далі розвиватися. Що ж, дякую всім за увагу. Якщо було цікаво, поставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся. Також мене можна підтримати мій канал на Патреоні або ставши спонсором на Ютубі. Дякую за увагу, всього найкращого.